Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна коса тример від торгової марки ProCraft.
When Willie comes round, you better run for cover, or he's gonna keep you up all night. He's gonna take you out.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Покажу відразу, як коса йде запакована. Хочу зразу сказати, що в комплекті йдуть дві акумуляторні батареї на чотири ампер годин і ось такий зарядний пристрій. І хочу сказати, що ці батареї йдуть типу Макіта, мають макітовські фіксації, можуть заряджатися як від блока живлення і також можуть заряджатися на слайдерній зарядці. Ось такий захисний кожух, дуже схожий як від бензокоси, як і від електрокоси. Гарантійний талон. ProCraft на свою продукцію дає аж три роки гарантії. Ось така звичайна шпуля. Так, давайте глянемо, що там за ніж іде. Намальовано було сорок Т. Та, дійсно, ніж іде з напайками на сорок зубів. Ну і як бачите, сама коса складається з двох частин. Зараз я її зберу і подивимося, як вона виглядає в зібраному вигляді. Друзі, запрошуємо вас у нашу телеграм-спільноту, де ви зможете почитати інсайди з ринку інструменту, також побачити всякі різні новинки, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Збирається дуже просто. Раз, є ось така защолка, защолкуєте і тут піджимаєте. Додаткова ручка також дуже просто встановлюється. Раз. І собі фіксуєте, де вам треба. Встановив захисний кожух, встановлюється на таку пластину, дуже просто встановлюється, стоїть надійно. Зараз встановимо ліску і почнемо косити ліскою. Так, встановлюємо шпулю. По феншую тут іде ліва різьба. До речі, друзі, забув показати комплектацію. Це два нормальних повноцінних шестигранника, ключ, викрутка і ось такий фланець і гайка для того, щоб встановлювати диск. Ну що ж, а тепер по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану косу в руках, тим більше нею покористуватись. Як бачите, коса працює від одної двадцятивольтової батареї. В комплекті йде дві, як я вже казав. Ми з вами перевіримо продуктивність. Хочу показати, що коса йде дуже добре прогумована. Гума, друзі, не сира, просто так не віддирається. Гума, як бачите, має спеціальну перфорацію, структуру, нормально лежить в руці. Кнопка включення зроблена з технікою безпеки, також по техніці безпеки вона не фіксується. Є петля для плечового ремня, додаткова ручка, яку я вже показував, може регулюватись. Ну і розбірна штанга. Потім, що всередині, я буду розбирати вам і показувати. Так, давайте перевіримо, чи батареї повністю заряджені. Як бачите, двадцять і шість вольт одна і двадцять і вісім вольт друга. Так, друзі, чотирнадцята година сорок дві хвилини. Спочатку попробує асистент, тому що мені не довіряє, каже, я перша попробую і зразу дам е, свою оцінку.
А ти там все зняв, кожух, все, все добре, можна починати.
Який кожух я мав знімати?
Ну, ну такий там, якийсь там для ножів є якийсь там кожух.
А, точно. Да, резиночку зняв. Бачите, асистент шарив в тій темі.
Такс, усім привіт, друзі! Ми на є-каталог і це асистентка. Значить, сьогодні нас цікавить акумуляторний тример. Для цього ми ставимо галочку у фільтрі тип пристрою і ще одну у фільтрі джерело живлення. І оглядаємо усі тримери, які виводяться нам за популярністю. Заради цікавості, давайте заглянемо, по чому тепер найдешевші акумуляторні тримери, або ж навпаки, поцікавимось найдорожчими. А пам'ятаєте, як знайти цей тример, що на огляді? Звісно, є каталог, зробив фільтр виробники. Тут обираємо ProCraft і ось цей тример, що на огляді. Зручно, що відразу видно вартість. Отож, друзі, хто в пошуку акумуляторного тримера, для вас дотошний залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Е, як відчуття?
Дуже сильно косить.
В смислі дуже сильно косить.
В тому сенсі, що, ну, як це пояснити правильно?
Обертів хватає?
Я в обертях не знаю, ну вона дуже сильно, як ти кажеш, потужна.
Легенько справляється з травою.
Дуже. Взагалі, вона її не відчуває.
Що краще, ніж секвоя?
Так, друзі, беру свою справу в руки я. Е, одного ділення вже немає. І зараз чотирнадцята година п'ятдесят дві хвилини. Погнали далі. До речі, так як я казав, е, можна реально одною рукою працювати. Тобто вона йде як коромисло, дуже легенька, і ти без проблем одною рукою, ну, типу.
Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off my shoes. You might think you'll see me
Відверто скажу, що це перша коса двадцятивольтова, яка реально бриє як сороковольтова. Ну, я думаю, ви самі все бачите.
falling to the ground, but I threw up my umbrella when rainstorms hitting down. On a bad day, on a good
Так, запуталась гілочка. Тобто рівень ви відчуваєте.
out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off my shoes. You might think you'll see me
Друзі, як ви бачите, попри саму землю йду катушкою, і вона не зупиняється. Тобто в ній є підтримка обертів.
sitting down on a bad day, on a good day.
Так, п'ятнадцята нуль шість, заступає на пост асистент. І давайте глянемо акумуляторну батарею, скільки залишилось. Два ділення. Вражає.
I don't need no sunshine, 'cause I'm dancing with the rain. You will see me running, thinking I might be insane.
I don't need no sunshine. You keep me going strong. I just need my happy face to keep me moving on.
Давай, не виключай, нічого тобі не буде. Отут. Е, так, давайте встановимо ножі. Попрацюємо з ножами, з ліскою попробували, щоб була робота п'ятдесят на п'ятдесят. На ножах, наоборот, легше її косити, того що леска напутується, наматує, а ножі вони цей. Вони не відчувають нагрузки, оберти не просідають. Вона як працювала, так і працює. Друзі, але обов'язково, коли працюєте ножами, ось цей ніж обов'язково треба знімати, тому що в мене є вже досвід, я ламав ось ці ножі, тобто з ножами, коли працюєте, цей ніж знімаєте, щоб він вам випадково не поламався, щоб на нього нічого не цеплялося. Так, давайте попробуємо зрізати кущі. Тут є необрізані такі кущі, є якраз пила, попробуємо, чи її візьме. Година в нас зараз п'ятнадцять дев'ятнадцять. Ми там п'ять хвилин, поки ліску поміняли на ножі. Як бачите, є два ділення, друге ледве-ледве світ, але показує. Зараз дотестуємо цю косу.
Like a riddle, impossible lane. Faking beauty to stay in the game.
Без проблем. Якщо якийсь є кустарник, також без проблем.
Like a riddle, impossible lane. Faking beauty.
Друзі, з диском взагалі нагрузки не відчуває, таке враження, що ти махаєш по повітрю, і вона реально все бриє. Якийсь легенький кустарничок чи якісь легенькі дички, легенько все бриє.
Yeah. Yeah. I've been living here too long. It's time to move on to keep.
Ну, як на мене, крута продуктивність. Так, друзі, зараз п'ятнадцята година двадцять чотири хвилини. Вже йде в захист коса. Залишилось одне ділення. Давайте п'ять хвилин перепочинемо, попробуємо, чи ще допрацює. Так, п'ять хвилин почекали. Один заряд. Погнали далі, попробуємо. Ну, як показує практика, надовго не вистачає, дві хвилини ще покосили. Ось така, друзі, продуктивність. Одне ділення показує, але пилка вже, косілка йде вже в захист, але враховуйте той момент, що у вас є ще друга акумуляторна батарея. Як на мене, це найкрутіша продуктивність на двадцятивольтовій батареї. Тобто такої продуктивності в мене на тесті ще не було, щоб на двадцятивольтовій стільки багато прокосив і пилка стільки мала дурі, як ви самі бачите. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, подивимось, чи достатньо йде мастила у редукторі. Ну, як ви бачите, мастила достатньо. Це видно по гвинту. Гвинт в мастилі. Так, покажу, який в редукторі стоїть підшипник, пилозахищений, під номером шістдесят два нуль. Вал тут іде на дев'ять шліців. Хочу показати, що вал достатньо змазаний. Товщина вала вісім міліметрів і товщина штанги двадцять шість міліметрів. Зняв частину корпусу, відразу скажу, що зроблено все гідно. Це є включатель. Як бачите, включателем служить звичайний мікрик. Він досить добре зафіксований до корпусу. Контакти, як бачите, на мікрику припаяні. Далі йде редуктор, безщітковий двигун, плата і контакти. Покажу, як виглядає плата. Плата повністю, повністю вся залита компаундом. Як бачите, на платі є її заводський номер. Між платою і контактами стоїть спеціальний такий е, ізолятор, щоб контакти не замкнули випадково на платі. Так, добрався до редуктора, покажу, як виглядає редуктор. Дуже потужний редуктор, щось дуже схоже, як в шуруповерта, але, як бачите, набагато-набагато потужніший цей редуктор. Друзі, відразу говорю, що такий редуктор буде служити довго, ви, скоріш за все, там поламаєте барабан, чи там на штангі струться шліци, чим поламається цей редуктор. Оцей редуктор реально буде служити довго, і від того коса має і такі оберти, і відповідно від того має таку силу, щоб працювати з ліскою та з ножем. Розібрав частково акумуляторну батарею, покажу, що всі важні елементи, як бачите, під лаком, також контактами служать пластини.
Ну, як на мене, бюджетні торгові марки вже навчилися робити акумуляторні батареї. Як бачите, все, все акуратно вкладено в бандаж, також є простір між батареями для охолодження. Просто згадую перші акумуляторні батареї, які розбирав, там такого не було. І як бачите, кожна з батарей має дві тисячі міліампер. Вони спарені, їх тут десять, все правильно, чотири ампер годин. І тепловий датчик тут присутній. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, в підсумку я скажу, що це одна з кращих акумуляторних кос, яку я тестував. Дуже сподобалась продуктивність на одній батареї, також дуже сподобалась комплектація, що в комплекті дві акумуляторні батареї. Ну, звичайно, було б краще, якби в комплекті ще йшла двойна зарядка. Ну, відповідно, тут би і ціна була е, інша. Також сподобалось, що редуктор реально в цій косилці рішає. Ви самі побачили, з якими завданнями вона справляється і що вона може косити. Тобто легенькі деревця, легенькі кущі, вона також без проблем косе. І мені не стидно рекомендувати цю косилку для щоденних домашніх завдань, тому що зі своїми завданнями вона справиться на п'ять з плюсом.